І так, всім привіт! Сьогодні я зроблю вам підкаст на тему, що таке регресія, що це за метод, навіщо він потрібен, як він з'явився, для чого він використовується. Регресія – це дуже класний і ефективний метод, тому що він вирішує будь-яке питання. Будь-який запит можна пропрацювати за допомогою регресії. Тому що у нас є рівень нашої свідомості, а є рівень нашої душі і підсвідомості. А знаєте, коли кажуть, що ми задіяні тільки 5%, так, це задіян наш мозок. А наш весь останній функціонал, щоб працювало наше серце, щоб працювало всі наші органи, відновлювалися клітини, щоб все це працювало, працюють інші 95%. І насправді вирішує саме підсвідомість, а не свідомість. Саме тому, щоб потрапити до підсвідомості, де криються всі відповіді на всі наші питання, щоб потрапити до нашої душі, достукатися. Тому що кожен день, коли навколо у тебе шум, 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 інші інстаграми, інші життя, інші питання, тобі дзвонять, тебе відволікають, і у тебе реально не знаходиться навіть декілька хвилин, щоб просто подумати, а що я хочу? А що мені реально треба? А ці всі питання потрібно собі задавати. І потрібно ставити себе на перше місце. Саме для цього є регресія. Розкажу вам клієнтські випадки. Один клієнтський випадок, що жінка кожен раз, коли сідала у машину, зачиняла вікна, і в неї відбувалася панічна атака. І вона не розуміла, чому це з нею відбувається. Коли пішли в регресію, виявилося, що її закрили у темній кімнаті, і вона там померла. Тому кожного разу, коли вона потрапляла у якийсь замкнутий простір, у неї ставалася атака, наче вона зараз помре. І коли ми це пропрацювали, то ці панічні атаки припинилися. Розумієте, ось, ну, як от у здравому сенсі, так, можна це пропрацювати або можна це зрозуміти. Ну, от ніяк. От реально ніяк ти це не зрозумієш у звичайному житті. Ніяк. Інший клієнтський випадок, коли чоловік, у нього боліло у серці, у грудях 20 років, молодий, юнак, розумієте, молодий ще. І він ходить, і у нього болить у груді, він по лікарях, він уже де тільки не був, нічого не допомагає, розумієте, нічого. Коли пішли в регресію, виявляється, у одному з минулих життів у нього було жертвоприношення, йому забили кіл у серце, і тому в нього боліло. Ми це прибрали, все. Розумієте? Людина вперше в житті відчула, що в неї більше нема цього болю, з яким він прожив ці 20 років.
Це дуже ефективний інструмент. За допомогою регресії можна пропрацювати будь-який запит, але ви маєте розуміти, що, наприклад, куріння прибирається не за один сеанс. Це запит на 5 сеансів щонайменше, тому що треба потрошку-потрошку вигрібати, бо це 100% не одне життя або не один перше джерело, не одне. Може бути декілька їх. Що стосується там блоків на гроші, стосунки і ще щось, це просто може бути обід, зарок, прокляття, будь-що, що було усвідомлено або не усвідомлено дано людиною. Він може взагалі про це не пам'ятає або не знає, бо це вже взагалі минуле життя. І він, позбавляючись від цього, знаходить собі пару, закохується, заробляє гроші, виходить у соцмережі, вільно себе почуває. І йому, знаєте, як відкриваються двері, які він довго не міг відчинити. І людина починає рухатись вперед. Тому я запрошую вас цієї суботи на сеанс регресії. Буде груповий сеанс за донат від 700 гривень, плюс скільки ваша душа забажає. Також можна записатися на індивідуальну сесію, але там вже треба буде погоджувати графік, де є віконця, і записуватися індивідуально. Це дуже класний метод. Той, хто коли-небудь пробував його, от реально він дуже ефективний. Тому, якщо у вас є запит, я запрошую всіх. Пишіть або в Інстаграм, або у Телеграм, я залишу номер, куди писати. І приходьте, спробуйте, просто спробуйте, що це таке, як воно працює. Воно буде потім розпаковуватися на протязі 2 місяців приблизно, але ви відчуєте реальні зміни в своєму житті. Тому я всіх запрошую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, я буду вам дуже вдячна за це. Всім гарного дня, гарного настрою і до зустрічі!